Канал «На свій смак» вітає вас! Усі ми чули, хліб усьому голова, а я додала б іще велика-велика смакота. Тому випікаємо м'якенький та ароматний пшеничний хліб до сніданку. Для приготування тіста нам потрібно 18 грамів свіжих дріжджів, або можна замінити їх сухими, проте кількість потрібно зменшити втричі. Додаємо 100 мл води кімнатної температури та розмішуємо, щоб дріжджі розчинилися. Додаємо 40 грамів меду та знову перемішуємо. Вливаємо 30 грамів розтопленого вершкового масла та 180 мл молока. Всипаємо 10 грамів солі. Додаємо просіяне пшеничне борошно 430-450 грамів. Борошна приблизна кількість через те, що у кожного воно різне. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, а потім будемо домішувати на робочій поверхні. І на цьому етапі потрібно попрацювати найдовше. Місимо тісто 7-10 хвилин. Ось таке готове, м'яке, еластичне тісто. Формуємо з нього кульку та перекладаємо у посуд, змащений олією. Накриваємо та залишаємо підходити приблизно на 1,5 години. Моє тісто простояло 1 годину і 20 хвилин. Добре піднялося і готове до формування хлібини. Перекладаємо його на стіл. А тепер розтягуємо руками у невеликий прямокутник. Та скручуємо у рулетик. Кожного разу тісто добре притискаємо. Краї прищипуємо. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом.
Для посипки хліба беремо одну ложку маку та по одній ложці чорного та білого кунжуту. Перемішуємо та посипаємо тісто будь-яким зручним способом. Перекладаємо у форму швом донизу, розрівнюємо, накриваємо та залишаємо підходити на 30-40 хвилин. Випікатимемо хліб при температурі 180 градусів 35-40 хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Гарячий хліб дістаємо із форми. Накриваємо його рушничком та залишаємо до повного охолодження, а потім смакуємо.